Тут мали бути поради, як за 3 дні змінити себе, його і взагалі все ваше життя. Але я не з такої сім'ї. Ми не будемо клеїти пластирі на глибокі рани, тож буде дискомфортно, іноді болісно, але дієво. Давай перевіримо твої страхи на життєздатність за допомогою фактів та аналізу. Перше. Прицілюємось. Коли ти відчуваєш тривогу або сильну реакцію у стосунках, зупинись. Запитай себе прямо: що станеться, якщо мій найглибший страх виправдиться? Це може бути переконання: я залишуся сама. Мене ніхто не любитиме. Я недостатньо цінна. Знайди своє і зафіксуй. Це болісний процес, але, віднайшовши свої помилки мислення, ти отримаєш шанс змінити взагалі все. Друге — перевірка реальністю. Тепер, коли ти назвала свій страх, активно перевір його фактами. Пам'ятай, тягар доведення лежить на тому, хто стверджує. Тож свідомо й наполегливо згадуй конкретні ситуації, де цей страх не справдився. Або коли тебе підтримали, любили, прийняли, хоча ти очікувала протилежного. Третє. Будуємо нову фортецю. Імпровізація не підійде, тому спочатку уяви, як реагуватимеш у новий бажаний спосіб, яку візьмеш паузу, як керуватимеш внутрішнім спокоєм, довірою, впевненістю. Повторюй цю ментальну репетицію регулярно. Це нейропластичність. Твій мозок вчиться через повторення і буквально створює нові нейронні зв'язки, а з ними здорові шляхи реакції.